Всім привіт! Сьогодні будемо готувати кекси з гарбуза та яблук. Дуже корисна випічка, тому що в склад входять і горішки, і вівсяні пластівці, і соковитий гарбуз з яблучком. Те, що потрібно діткам. І так розпочинаємо. Для цього нам потрібна олія, горіхи, гарбуз, яйця, розпушувач, борошно, мускатний горіх, кориця, цукор, вівсяні пластівці та яблука. Спочатку беремо борошно з розпушувачем та вівсяними пластівцями. Додаємо цукор, все ретельненько розмішали, мускатного горіха, кориці меленої та горіхів. Нам потрібно було всі сухі інгредієнти розмішати. Тепер в блендер гарбуз з яблуком, збитий яйцями, і додаємо до нашої сухої суміші. І в кінці додаємо олію. Ретельно все перемішали і вилажуємо у формочки. Формочки змащувати нічим не потрібно. В кінцевому результаті вони не пристають до силіконової форми. Ось так в нас вийшло. Випікаємо тридцять хвилин при сто вісімдесят градусах. Виходить п'ятнадцять смачних кексів. Дякую.